В той час, коли у нас зараз в країні скрута, коли підприємці не стали заробляти більше, а навпаки менше, коли ми знаємо, наскільки товарообіг підприємців на Калинівському ринку, зокрема, збільшився, він фактично зменшився в рази, в десятки разів, то я вважаю, що цього робити не можна. Зокрема, коли в країні з доларом так само колапс. Можна дуже просто вийти з цієї ситуації, шановні члени наглядової ради, якщо необхідно додатково отримати доходи для того, щоб забезпечити належну роботу Калинівського ринку, варто зробити елементарний крок, вивести прозору площину реалізацію нових і встановлення нових контейнерів, кіосків, магазинів. Тобто, так як це було попередні роки, поки це не зняли на конкурсних засадах, їх реалізовувати. Сьогодні ми бачимо, що за одну ніч, буквально свіжий випадок, коли члени наглядової ради виходили, контейнер, два контейнери вартістю два мільйони гривень хтось собі е, прикишенив. Е, ну, я вважаю, що це неприпустимо, на це очі не, не варто закривати. І, і, мабуть, треба починати з цього розглядати питання, саме прозорості надання місць на Калинівському ринку, механізмів, а не ставити питання зараз, щоб підприємці сплачували в рази більше, при тому, що вони заробляють в рази менше. Хочу звернути